Щоб протези точно підходив, треба отримати відбиток. Це складний і довгий процес, багатоетапний, але абсолютно реалістичний до виконання. Відчуття нового, відчуття, що трошки не так. І от ми маємо індивідуальну форму.
Війна, ну, мінно-вибухова або з танка, або з артилерії попали.
Це зняла форма, яка знаходиться всередині пацієнта.
Получив травму, через 3 дня тільки вже до тями прийшов. Добре, що можна отримати таку допомогу. Це дуже важливо.
Це соціалізує і допомагає їм психологічно стабілізувати, бо обличчя – це є ідентифікація нас як особистості у соціумі. Лікуємо душу нашим спілкуванням, нашою дружбою. Отака титанова пластина, те, що було зруйновано, вона змодельована ідентично по рівню травми, накривається м'якими тканинами. У ванні тільки залишився отут невеликий шрам.